Гостьове кафе.
Всім привіт, хто налаштований на наш канал, хто налаштований на хвилю Радіо 10. У нас тут підкасти на нашій хвилі з'являються, так, і рекомендуємо усім вам переглядати, ставити лайки, ну і, звісно ж, залишатися з нами до самого фінішу нашої розмови. А я Ольга Лайт, хто не в курсі, давайте знайомитися. Поруч зі мною людина, яку у Чернівцях знають дуже-дуже багато персоналій, і це Андрій Рудік, вокаліст Гуцул Каліпсо.
Привіт, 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 Олечка.
Привіт. У нас насправді з Андрієм досить часто бувають дискусії з приводу музики. Я на неї дивлюся як споживач, Андрюша дивиться на неї як музикант, і у нас постійно ці суперечки, чи хороша та музика. І ми вирішили винести ці наші суперечки трошки в іншу площину. Слухай, ти пам'ятаєш той період, це був 17-й рік, ввели мовні квоти, і от наскільки це була панічна думка, що ставити в ефір?
Да, звісно, пам'ятаю. Я пам'ятаю, як ми з 14-го, по-моєму, року, ну, тоді на Радіо 10, відмовилися повністю від російськомовної музики, і нам було легше переходити, але вже в 17-му мається на увазі, коли ввели конкретні квоти. Але був брак музики, тому що, в принципі, всі ті легендарні українські гурти, вони і так крутилися на радіо, а винаходити щось нове, ну, то потребувало часу, тому що воно було дуже сильно сховане. І навіть мені, як людині, яка дуже багато музикантів українських знає, було важко знаходити музику, яка була би, ну, цікавою, тому що потрібно було ще й зважати не тільки на свій смак, да? Ну, тому що у будь-якого музиканта смак дуже такий специфічний, можна сказати. Да?
Ну, того ми з тобою постійно і сперечаємося, бо я приходжу до тебе і кажу, слухай, тут новий трек на розгляд надіслали, що ти з цього приводу думаєш? І от тут починаються кардинально різні речі.
Да, знаєш, я помітив, що останнім часом, чому так виходить, тому що мені здається, що от сучасна музика втратила первинність, це музику. Власне, чомусь зараз вся музика націлена на заробляння бабла виключно. Ну, тобто немає нічого, що змінювало би, скажімо, створювало би навколо себе субкультурні явища. Ну, мається на увазі, що якщо ми візьмемо розвиток жанрів таких, ну, конкретних, там, рок-н-рол, да, музика протесту, там старше покоління проти, молодь кайфує, все, оцей от конфлікт поколінь. Потім 70-ті роки почалися заворушення всілякі, там В'єтнамська війна і музика як протест виявляла ці протестні настрої в усіх жанрах, починаючи від джазу і закінчуючи там панк-роком, рок-музикою тяжкою. Потім наступили 80-ті, це ера такого глем-року, який також привніс і в модні тенденції дуже багато, ці лосіни і високі прически.
Не згадуй той страшний період.
<laughs> От.
Але й подарував також світу там треш-метал, да? Ну, метал, і подарував також 80-ті, це Майкл Джексон, це Принц. І це також явища музичні, які створювали навколо себе ще субкультурні такі штуки. Тобто це і одежа, ну, це модні тенденції, музика, що стосується там хіп-хопу в 90-х, це ще й додався туди стріт-арт, такі як графіті, це танці навколо. І оце брейкденс, да, звісно, да, і це дуже круто, тому що це як сформувало якісь осередки культурні.
Брейкденс. Я сама пробувала.
Зараз все настільки змішалося, що ми от, якщо поглянемо за останні 5 років, не з'явилося нових жанрових якихось штук. Воно все якось рівно відбувається, і навпаки ми повертаємося частіше, ну, коли слухаємо там радіостанції, то ми чуємо дуже багато ретро-ремейків. Ну, тих добре зроблених і які добре працюють, просто що не треба нічого вигадувати, просто посади на сучасний мастеринг і, власне, все працює.
Дуже. Слухай, та рахуй, що наші виконавці, вони беруть старі хіти, та сама переспівана Ірина Білик, а «Я пливу у човні» і тому подібне. Ну, це ж хітяри були, боже, я пам'ятаю кліп той Ірини Білик, мені здавалося, це просто там Греммі мали би їй дати вже і зараз. А в процесі ти от зараз дивишся по новому звучанні, ти якось по-новому вже ту пісню сприймаєш. Хоча і закордонні зараз, слухай, оці всі 80-ті, 90-ті, міксовані версії, і штамп за штампом пішло одне, друге, третє.
Так, я саме про це і кажу.
Але у нас зараз ще отакий пласт величезний з'явився хітів, які переспівали з російської. І мені здається, що деякі з них, вони втратили свою родзинку. Я не в тому плані, що вони класні були в російському виконанні, а в тому плані, що, намагаючись зберегти аудиторію з тими хітами, втратився от саме той хіт. Тому що наклали тексти, і я в деяких виконавців, на превеликий жаль, я чула, знаєш, такі от «Окей, Google, давай перекладемо». І це було жахливо.
Машинований переклад.
Це було так жахливо. От я слухала, думаю, у нас є зараз дуже крута тенденція, зараз є крута можливість створювати нові речі. У нас нова реальність, робіть це. А от знаєш, оце от...
Ну, це важко, знаєш, тому що люди починають, ну, тобто я ще раз кажу, що якщо раніше тобі, щоб заробити на музиці грошей, потрібно було продати примірників, да? Ну, тобто ти випускала, наприклад, компакт-диски, і для того, щоб отримувати там золотий диск, це там умовно 100 тисяч копій треба було продати, там платиновий це мільйон копій, ну і так далі. То тепер все рахується через платформи, а всі ми знаємо, що накрутити переглядів собі це не така велика проблема, можна проплатити там батаферму якусь, і вона тобі накрутить, і ти просто розумієш, що ти вкладаєш умовно тисячу там якихось одиниць, а заробиш там 5. Ну, звичайно, що тобі вигідно, да? І тобто як бізнес це працює так. І тому зараз В музиці якесь таке затишшя, де ніхто не знає, що робити далі. Тому що ніби все зіграно, да? А все, що подається як нове, воно, ну, якесь аж занадто авангардне. І дуже важко в цьому всьому почути щось от хороше таке. Знаєш, тому що от навіть дивишся сучасних українських молодих виконавців, то якщо закрити очі і просто тобі буде хтось переключати, то ти мало що зміниться від одної до п'ятої пісні, тому що воно дійсно в одних рамках знаходиться.
Та ти розумієш, тут є такий ще момент, коли от нам скидають музику, так, от ж молоді виконавці, і от є ті, з ким, ну, вже, в принципі, люди знайомі, оце от хіт за хітом, хіт.
Угу.
Добре, я зроблю це <laughs> таким от рухом, але ти знаєш, от я іноді слухаю, думаю, я точно це не старе, я не переплутала, це точно новий лист.
Нічого, нічого. Угу.
От буває ще таке.
Ну, калькування це називається, тому що це ти йдеш по добре протоптаній стежці. Хтось протоптав, і ти потім йдеш просто без перепон.
Але ну чекай, от є ж розуміння стилістика, да? От ми чуємо Стінга, це його стилістика, наприклад, або ж тут ті ж самі Депеш Мод, це їхня стилістика і...
Да. Але вони творці своєї музики, розумієш, жанрів.
Да, окей, навіть давай ми в українську площину, да, нашого шоу-бізнесу.
Угу.
Є ті самі Океан Ельзи, Танок на Майдані Конго, ти їх слухаєш, Гуцул Каліпсо, ти слухаєш, ти розумієш оцю канву, що за чим іде. Да, це абсолютно різне звучання, це не кальковані речі, але немає відчуття, що ти це вже чув.
Ну, та, знаєш, я теж от подумав, що зараз не робиться таких хітів, як от ти правильно зазначила Океан Ельзи, коли ти там слухала пісню 911, одразу зрозуміло, коли вона вийшла, що це буде, ну, типу, хітяра-хітяра. Так само, як там, де нас нема.
Рвань.
Там або Сосни, або Бумбокс «Квіти у волосі». Ну, ти після першого прослуховування ти розумієш, що це пісня там навічно, можна сказати. Зараз востаннє я таких пісень чомусь не помічаю. Ну, Саша Чемеров робить дуже, ну, мені подобається, як він робить і що він робить. Ну, той же самий Бумбокс, вони всі діють в рамках, ну, вони піднялися на щабель свій, і вони там утримуються на цій вершині, на Олімпі, і вони, да, це Ліга Чемпіонів, і зрозуміло, що все, що вони випускають, вони випускають круте.
Вони вже high level. Але дивися, от з нових «Коло». Вона себе дуже круто зарекомендувала. Я навіть дивлюся по її концертах, да, от відгуки, навіть наші знайомі з тобою спільні друзі-музиканти, вони виходять з її виступів живих просто з запаленими очима.
Угу.
А з іншого, от вона якраз з нової такої когорти.
Угу.
Відносно новим у нашому форматі музики став гурт «Жадан і Собаки».
Ну, так, але от так.
Якщо Сергія Жадана ми всі знали як письменника, да, то Жадан і Собаки, sorry, я тебе переб'ю, але маленька пересторія, знаєш, я абсолютно випадково потрапила на його концерт.
Та не питань нема.
І пам'ятаєш, ти от кілька хвилин тому говорив про те, що от різні покоління, різну музику слухають. На концерті Жадана від школярів до людей 60+. І всі знають слова, всі штрикають під його хіти. Це, ти розумієш, такий масовий екстаз. Він зайняв таку класну таку нішу.
Ну, от Жадан в цьому, да, Жадан в цьому випадку класно себе зарекомендував і Його цей скапанк, який вони грають, він достатньо просто, знаєш, він танцювальний достатньо, і там важко просто всидіти, тому що ти оцею енергетикою пропитуєшся, і воно тебе підриває, і ти скачеш, і дуже байдуже, скільки тобі років, тому що, ну, воно тебе заряджає. Музика – це флюїди. Якщо їх немає, якщо немає цього зв'язку між артистом і аудиторією, то ти просто виконавець і посиділи, да, молодець, до наступної зустрічі.
Файно дякуємо, да, на наступне.
Да, до наступних зустрічей.
Але ти розумієш, він зробив дуже класну штуку. Він витіснив з нашого простору інший гурт з товаришем, який використовував ненормативну лексику в своїх.
Я розумію, про що ти говориш, да.
Я не буду просто зараз рекламувати, я думаю, що ті, хто нас слухає, здогадаються, кого ми маємо на увазі. Но це десь, от якраз це наша класна ніша.
Да, і я би хотів, щоб і інші ніші, які зараз, на жаль, займають росіяни, молодь слухає російську музику. Чому?
Та слухай, це жах, я дивлюся топ.
А знаєш чому? Тому що в ній є протест. Молодь сама заточена на протест. Люди 14-17 років, у них протест проти сім'ї, школи.
Слухайте Жадана.
Обов'язково, звичайно, але, на жаль, така ніша, як реп-музика, в нас, ну, вона не настільки дерзка, <laughs> скажімо так, і не настільки грязна.
Ну так, калуш лайтовий такий.
Взагалі у нас вся музика безпротестна зараз. Ну, тобто вся музика, яка на поверхні. Звичайно, що є гурти, які там обурюються або намагаються цей протест в музику запхати. Я не маю на увазі, що там ми протестуємо проти влади, протестуємо проти таких соціальних.
Проти внутрішніх якихось речей.
Просто це внутрішній протест для самовизначення, да? Для того, щоб от потягнути за собою якось. Я думаю, я впевнений, що ну, от в плані Жадана, от там є оця штука, де там от Мальви, прекрасна пісня. Я вважаю, що да.
Квітнуть мальви на маминому ганку. <laughs> А далі по тексту.
І реально це от, круто. І от я чекаю, коли з'явиться в українському репі такі протести. І я впевнений, що тоді просто місця, знову ж таки, російському репу не буде. Але всьому свій час, тому,
Але ж не тільки реп, ти знаєш, відкриваєш той самий топ Spotify, і вони не десь там внизу плентаються, вони на верхніх позиціях, і це лякає.
ну, неможливо за один день, знаєш, викорінити це все. Це дуже важко, тому що воно дуже сильно просіло корінням в нашому соціумі. І деякі люди до сих пір вже на 3,5 рік повномасштабного вторгнення.
І ти не проб'єшся.
Не, ну і все. І ти, як би ти не говорив, що би ти там не доказував, то безполезно. Тому що, ну, по-перше, це питання смаку. Ну і по-друге, питання смаку.
Питання смаку.
Це вкусовщина так звана.
Слухай, знаєш, я от ще для себе відзначила такий от момент. Я раніше дуже дивувалася, от після Другої світової війни, да, от був такий пласт пісень військово-переможних, да, від яких люди кайфували. І я думала, господи, що вони через стільки років з ними носяться? Да? Ну, я підлітком була, я не до кінця розуміла всіх аспектів. А от тепер я розумію, що, і от згадай, Перший рік повномасштабного вторгнення наша музика по формату змінилася максимально. Це от та сама пісня «Байрактар», «Аграрії», не дивлячись ні на що, так от Джонович, та, співав.
Так. Звісно, музика як елемент пропаганди. Важлива от дуже історія, тому що, ну, знову ж таки, це як формування навколо музики. Тобто соціум знаходиться в певних подіях, і музика як відображення, як віддзеркалення цих подій. Звісно, що пісні «Байрактар», «Ванька-встанька», вони не вічні пісні, скажімо, да? Але в той час вони були до місця. Звичайно, що через 10 років ти послухаєш її або включиш комусь, хто в цих подіях не був. Ну, він не так це буде переживати, як для тебе. Це буде в будь-якому разі спогад про ті часи. Тому що будь-яка музика, вона має здатність переносити тебе в часі і просторі. Тому що, ну, будь-які події в житті, вони стаються у тебе, там перший поцілунок, там перше побачення, перше розчарування. І завжди грає якась музика. І потім через купу років ти десь цю пісню чуєш, і у тебе оці емоції тебе накривають. І от це магічна сила музики, і це прикольно.
А от, до речі, з приводу магічної сили музики і соцмереж, от як зараз от ті самі біти, да? Спочатку заходить біт, а потім вже вся музика, і ти оце от слухаєш. Мені здається, іноді зараз легше просувати через такі речі, ніж традиційними способами, да? От там радіо, телебачення.
Ну, взагалі, традиційні способи зараз не дуже працюють, тому що все змінилося і розкрутка музики змінилася.
Нетрадиційні. <laughs>
Ну, тобто зараз ти без соцмереж, ну, мало шансів у тебе стати суперзнаменитим. Да? Ну, мусиш використовувати, я ненавиджу це. <laughs> Ну, тобто, я чесно скажу, я ненавиджу займатися розкруткою музики, я люблю її створювати. А потім себе продати треба...
Ну, того наймають спеціально людей. Та зараз ж ця когорта якраз окремо виділилася людей, які розуміються на цих тенденціях, які змінюються, налаштуваннях і решта-решта.
Да, спеціально, так. На SMM цьому, як це все просунути?
Як це просто називається? SMM. <laughs>
<laughs> Так, ну і дійсно, тим, хто зараз починає займатися музикою, вони, не знаючи попередніх цих способів.
Як бігали тако з дисками, ну, прокрутіть цю пісню по радіо, пам'ятаєш, як Тартак співав?
Да, послухайте, будь ласка, дарую, будь ласка, розсилку робиш, звісно, да. Раніше було так, тепер все набагато легше, звичайно.
З одного боку, але з іншого боку, це ж величезна конкуренція.
Да. Доступ до інформації. Якщо раніше ти касету міг слухати 2 роки, затираючи її там до дір, то звичайно, і клеїв, да, тому що зажовувало.
А пам'ятаєш, це олівчиком прокручували?
То тепер ти, ну, просто послухав пісню, нема. Ну, альбомами музику перестали люди слухати.
Боже, я пам'ятаю, да, я особливо обожнювала Металіку. Я коли працювала на ранковому шоу, то зранку, їдучи в автівці, я слухала Металіку, вона мене будила.
<laughs> <laughs> Прекрасно, я вважаю, що це прекрасний лайфхак.
<laughs> <laughs> Тому рекомендую. Металіка класика, у них, до речі, класні тексти, якщо знаєте мову, то можна.
Да, згоден. Ну і зрештою, я впевнений, що нові тенденції в музиці, ну, завжди музика буде нав'язувати якісь нові тенденції, але це як в моді, знаєш, є стиль, а є мода. Мода, вона от сьогодення, там якісь там балахон, туди-сюди, але і ти бачиш, людина йде стильно вдягнена, і ти розумієш, що це стиль класичний, не класичний, і він стильний, він смачний, він виглядає. А можна просто йти за канонами моди і не встигати. Просто то, що було модним сьогодні, завтра вже не модний, ти там купу шмоток туди-сюди, і ти за нею не встигнеш.
І то дранця треба комусь віддати і викинути.
Да. І в музиці така ж сама історія.
Слухай, окей, добре, я повернуся знову ж таки до того, що ми з тобою проговорювали, але зараз нагадалася. От ти казав, що от є стиль, да? Є речі, які вічні, а є речі, які циклічні повертаються. А от подивися, наскільки циклічна мода на музику. Іво Бобул, Степан Гіга, і плеяда тих знаменитих людей, яких ми слухали з кайфом, будучи малими, ну, ми з тобою, да, наші батьки слухали, вони ж зараз збирають аншлаги.
Угу. Ну, цікава тенденція, до речі. Цікава тенденція на зірок минулого. Ну, скажімо чесно, і Іво Бобул, і Степан Гіга, ну, це величини. Можна по-різному ставитися до них як до людей, але, типу, ну, до особистостей, але як до музикантів, ну, там шикарні композиції. І якщо туди зануритися, там можна загубитися. Насправді, тому що там дуже круто.
Я була на їхніх живих концертах, і відносно нещодавно я спостерігала за публікою, яка була присутня на їхніх концертах.
Угу.
І ти знаєш, це наша вікова категорія, трохи вікової категорії наших батьків і діти.
Ну, клас.
На концерті Степана Гіги був один такий фанат, ну плюс-мінус нашого з тобою віку, який аж розвалив стілець, він настільки стрибав під його хіти. Вот, все, що треба знати <laughs> про повернення класики.
Ну, клас, це... Да, це про емоцію, знову ж таки. Це ж, ну, музика – це емоція. Якщо музика не викликає емоцію, то вона, в принципі, тоді й не цікава. Тому що музика – це здатність говорити без слів. Якщо ми говоримо про музику. Тому що є пісенна, є пісні і є музика, да? Ну, просто інструменталка. І якщо у тебе виникають емоції під музику, все, це ти, значить, круто, все, значить, все на місці.
А от тепер я тебе спитаю як музиканта. От дивися, я пам'ятаю, от ті часи у вас поступово пісні з'являлися, релізи.
Угу.
Щось від вас давненько нічого не було чути.
Угу.
Коли цю можна буде емоцію отримати від Гуцул Каліпсо?
Ну, дивись, у нас є в доробку декілька пісень, записаних вже.
Чого вони ще не на Радіо 10?
Ми не хочемо їх поки що випускати, тому що я вважаю, що ще не настав їм час просто. Нехай вони ще чуть-чуть полежать.
Але я бронюю. Ви перші.
Так, звичайно, <laughs> звісно, звісно. Я не буду розкривати поки всіх таємниць, але
Я в нього розпитаю поза кадром, я потім вам злию інформацію.
<laughs> ми працюємо над цим.
<laughs>
І, ну, ми не зупиняємося, як би там не було. Ми продовжуємо займатися музикою, ми продовжуємо її створювати. Якою вона вийде цього разу, ну, почуєте. Тому що вона буде в будь-якому разі видозміненішою, ніж попередні пісні, тому що і люди змінилися в колективі, ну і ми стали трошки дорослішими.
Да, але все одно є такі хіти, під які хочеться. Ти знаєш, я під композицію «Сантехнік зі Сторожинця» люблю прибирати вдома. Якось вона мені робить такий, <laughs> знаєш, потрібний настрій з шваброю в руках.
Да, добре, що ти не починаєш сантехнікою вдома <laughs> займатися і міняти труби.
Ти розумієш, такі часи жінки вже і до таких речей доходять, але дай Боже. Дякую, Андрюш, тобі за розмову.
Дякую за запрошення. В добру путь. Я впевнений, що подкасти на Радіо 10 заживуть своїм повноцінним життям і будуть приносити радість слухачам. Ну, а ви, друзі, маєте свою думку стосовно сучасної музики, звичайно, пишіть в коментарях під цим відео. Будемо вдячні на ваші рефлексії і будемо намагатися відповідати.
Гостьове кафе.